Вітаємо вас у студії ТВі. Дякую, що лишаєтеся з нами. Як і обіцяли, будемо говорити про мобілізацію, про цей етап мобілізації. Це як дзеркало, в якому зрозуміло і видно рівень обороноздатності нашої країни. Я вітаю наших гостей. Ігор Козій, експерт Інституту євроатлантичного співробітництва. Ігоре, вітаю, дякую, що прийшли. І Тарас Костанчук, голова громадської організації учасників АТО «Справедливість». Тарас, вітаю вас. По-перше, я трішки почну з іншого. Годину тому речник ер ен бе о Андрій Лисенко зробив заяву про те, що три тисячі знову осіб стягнуто російсько-терористичних військ, я так розумію, стягнуто під Дебальцево. Давайте почнемо з того, що ви про це думаєте, чи може бути знову цей іловайський варіант, коли просто росіяни знову просто задушать і зметуть наших військових? Що ви думаєте про це? Про таку кількість людей?
Думаю, неможливо. Три тисячі – це не така велика кількість, насправді, для такого укріпрайону, як Дебальцево, <clears throat> скажімо так. Е- при тому, що там, ну, ми спілкуємось постійно з нашими хлопцями, що там всередині знаходяться.
Угу.
Район дуже добре укріплений, і у них вистачає так, там, боєкомплекту для того, щоб там триматись. Єдине, що вони не розуміють, чому їм не віддають команду відкидати ворога, тому що там готові навіть йти в контрнаступ, але їх стримують, кажуть, нам завдання чомусь тільки стриматись всередині. Але неможливо цей укріпрайон взяти із силами, стягнутими в кількості три тисячі чоловік.
Угу.
Це, це вони просто там будуть стояти, як нам кажуть, хлопці дзвонять, що вони зараз вже припинили атакувати постійно, тобто ж у них не вийшло взяти Дебальцево, умовно кажучи. Я так розумію, що з самого верху десь там від Путіна пішла команда будь-якою ціною, це така жуковщина, взяти це Дебальцево, не вийшло, величезні втрати у окупантів, і зараз вони укріплюються, а їм дають, от знову така помилка, їм дають можливість укріпитись. Вони зараз перед нашими загородними цими укріпрайоном, вони свої укріплення роблять, тож закопуються і так далі, і так далі.
Ага. А чому, Ігор, що ви думаєте, чому може бути от така, така команда, така команда не наступати і давати противнику укріплюватися?
Ситуація? Ні, давай, давайте, да, я зрозумів. Я трошки спробую от розвинути ту ідею. Ви знаєте, Дебальцево як укріпрайон, ну, якщо його не можеш взяти, то як колишній військовий, я б сказав, його можна завжди обійти.
Да? І це нормальна практика для військових. Оточення створюється саме за того, то, щоб в тилу такі райони залишати, а потім вже вирішувати поступово питання щодо очищення таких районів. На жаль, якщо дивитися дуже уважно карту, ми можемо побачити, що вирішується ще один котел на рівні, будемо казати, Попасні Горлівка, коли можна двома ударами з двох сторін фактично замкнути, і це Дебальцево в районі Артемівська. Оце теж серйозне питання, і тут, знаєте, велике значення має діяльність і взаємодія розвідки і фактично засобів вогневого враження. Тому що якщо, не дай Боже, десь розвідка, ну, фактично проз'явить момент накопичення військ на цих флангах, то точно може бути біда. І серйозніша біда, ніж та біда, яка у нас була в Іловайську. Uh-huh. Так що військовим є над чим працювати. Наскільки вони сьогодні здатні чи не здатні працювати, ну, важко сказати. Можна сказати, що на тактичному рівні, да, хлопці молодці, хлопці працюють. Но, ви знаєте, навіть на тактичному рівні завжди є, як вам сказати, певний момент ініціативи. Якщо ти комбат, якщо в зоні твоєї відповідальності, будемо казати, там, в залежності від ситуації, від чисельності, там, три на п'ять кілометрів чи кілометр на два кілометри, ти на цю глибину маєш право ініціативи працювати, робити. Да, дійсно, тебе треба прораховувати, тобі треба прораховувати, скільки потрібно тобі боєприпасів, скільки потрібно е, коефіцієнт вогневого враження зробити. Но точкові удари робити, гольниці, знаєте, вколи їх треба робити, тому що саме такими ударами, такими уколами противник вводиться, знаєте, в, в оману, особливо коли цей бой проходить о, саме в ночний час.
Ну, давайте тепер, ми вже поговорили про тактичні речі, давайте поговоримо, очевидно, це можна назвати стратегічною річчю, про мобілізацію, про якість людей, які, яких мобілізують, яких призивають. Минулого тижня адміністрація президента, Генштаб зробили ряд скандальних заяв щодо проблем з мобілізацією, і головну, головною проблемою вони називають недостатню свідомість громадян і ухиляння від мобілізації. Чи вам відомо, який відсоток ухиляється, і чи це є справді найбільша проблема, чи є проблема інша, а саме корупція у військкоматах?
Давайте спробуємо, знаєте, так, на декілька складових розділити. Держава звинувачує громадян. Вибачте, а держава займалася взагалі цим питанням? Тобто не забувайте, що у нас Порошенко теж був секретарем ер ен бе о, там півроку, но був.
То він повинен бути в курсі цих справ. Чи займалась держава прагматично, систематично?
Ви маєте на увазі за часів Януковича і ще раніше?
І ще раніше.
Ні, ну відповідь ми знаємо. Давайте вже зараз говорити про те, що ми маємо
Все дуже просто.
Так, а система, система полягає в цьому.
останнього року. Так.
Вони кажуть, що не вистачає свідомості громадян. Вони і є наші громадяни. Якщо у них недолугих не вистачає свідомості, що треба поставити все на колію мобілізації, а це значить перевести засоби масової інформації не в дерибан, хто там кому зараз вони сваряться, як вони поділять ці засоби масової інформації, а засоби масової інформації повинні працювати на мобілізацію.
Абсолютно правильно.
Якщо вони не знають самі, не усвідомлюють того, що треба засоби інформації перевести на колію доведення до свідомості громадян цієї життєнеобхідної для країни речі, як мобілізація, то що вони хочуть від громадян?
Угу. Ну, але просто те, що ви кажете, поділити канали, власне, і мається на увазі те, що ем, канал не повинен належати росіянам для цього. Тому що якщо частка величезна
Ну, абсолютно правильно.
Це, це тільки один канал.
в, у власності Інтера є Первий канал Росії.
Весь час говорять про, там, про Інтер. Інших каналів немає.
Угу.
Інші канали не розважають, не показують якісь серіали ідіотські, якусь дурню цілими днями не показують.
Угу.
Замість того, щоб доводити систематично політику країн, держави про, про необхідність усвідомлення того, що у нас відбувається зараз війна.
Угу. Зрозуміло. Дивіться, в нас ми зараз запитаємо Володимира Лішавського, генерал-майора, який зараз з нами знаходиться на телефонному зв'язку. Пане генерале, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, от ми тут сперечаємося про те, хто винен у проблемах мобілізації. Несвідомі громадяни чи керівництво країни, яке, яке просто кидається цими звинуваченнями. І ми е, припускаємо, що є великі проблеми і в військкоматах, і е, є велика проблема з корупцією у, взагалі в, в процесі мобілізації. Чи можливо побороти цю корупцію? Чи ви бачите, що якісь є кроки ефективні, реальні, щоб цю корупцію долати?
Почув вас. Питання часткової мобілізації лежить в площині не тільки Міністерства оборони, а всієї держави. Завдання і мета – це забезпечити Збройні сили та інші військові формування військово навченими, підготовленими ресурсами, а також технікою та озброєнням. Якщо сьогодні тільки будуть Збройні сили, тобто Міністерство оборони займається мобілізацією, це питання буде зведено на нівець. Друге, якщо сьогодні ми не зможемо відмобілізувати людський ресурс для виконання завдань для е, тих підрозділів, які сьогодні здійснюють е, відстояння наших інтересів на території Донецької і Луганської областей, це буде дуже несприятливо для всієї нашої держави.
Пане генерале, пане генерале, дозвольте вас перебити. От дивіться, ви кажете, якщо ми не зможемо реалізу... реалізувати те і те, якщо ми не зможемо мобілізувати тих і тих, але пробачте, вже буде рік, коли є фактично агресія щодо нашої країни, а ми ще далі говоримо у формі «якщо ми не зможемо».
Ви розумієте, що ми, то есть, ми змогли, але людські ресурси, вони повинні відновлюватися.
Тобто, чи ми не змогли, чи змогли?
І ми сьогодні повинні замінити тих людей, які сьогодні здійснюють завдання в зоні ведення антитерористичної операції. Вони вже трошки, вибачаються, устали на російській мові. І для цього, щоб відновити ресурс, треба нові сили.
Зрозуміло, дякую. Це був Володимир Лішавський, генерал-майор, який висловив свою точку зору на мобілізацію. Дивіться, міністр оборони Степан Полторак для боротьби з корупцією та підвищення компетентності от у військкоматах наказав призначати на ці посади ветеранів АТО, які були поранені. Тарасе, вам щось відомо це як ветерану АТО, який був поранений?
Мені...
І скільки таких людей призначено?
Так, мені відомо про те, що про це говорять уже більше, уже другий місяць, якщо не помиляюсь, що от будемо назначати на ці посади, але я ще не чув, щоб когось призначили. Можливо, я чогось не знаю. Те, що я знаю, по Києву нікого ніде не призначали.
Ви знаєте, що ви не знаєте? За даними начальника мобілізаційного управління оперативного командування «Північ» Віктора Кевлюка, призначено дві особи по країні.
О, як здорово.
Дві особи.
Я, таке враження, що це другий місяць така страшилка для воєнкоматів. Типу, от ми будемо призначати. Я ж кажу, що я це, я ще коли вийшов там з пораненням з Іловайська, десь в кінці вересня я чув уже про те, що будуть інвалідів, там тих, хто поранені були, не можуть повернутися в АТО, призначати на місце на воєнкомати працювати. Притому не тільки головним воєнкомом, а там і заступниками, помічниками, щоб тих здорових бугаїв з їхніми корупціонерів відправити в зону АТО або звільнити, якщо вони відмовляться і так далі.
Корупціонерів.
І все це про розмови.
Ігоре, от є, я бачу в госпіталі десятки людей, які покалічені, вони не можуть повернутися, так, наприклад, в зону АТО. Вони готові працювати воєнкомами, так, у військкоматах. Хто, хто цього не робить? Де цей механізм, який не спрацьовує? Тобто це,
Ну, це механізм, який не спрацьовується в першу чергу Генеральний штаб, Міністерство оборони, Генеральний штаб. Повинна чітко піти директива вниз.
ну ось міністр оборони Полторак дає вказівку.
Кадровий орган, кадровий орган Міністерства оборони і кадровий орган Генерального штабу проводить ротацію.
Все дуже просто.
Все, це, це дуже просто. Ви знаєте, свого часу ротація була запроваджена, ну, якщо я не помиляюсь, за часів Гриценко, да, ротація з одної посади на іншу посаду. Були схеми певні е, розроблені для проведення ротації, тому що ясно, що людина більше трьох років на такій посаді, то рано чи пізно вона починає корумпуватися. На жаль, після того, як людина пішла, зразу все це зупинилося. І от е, зараз от таку схему треба знову запровадити. Питання полягає в тому, що хтось думає, що це потрібно що робити законом, е, вибачте, України. Міністр оборони не здатний це зробити. Ну, якщо не здатний, нехай порадить в радників, візьме Гриценка, то, то йому поясніть як. Якщо вони не хочуть, це вже інше питання. Ви знаєте, саме те, що цікаво, що от, е, указом Президента, сороковий, якщо не помиляюсь, Службу безпеки України зобов'язали, щоб вона ці прояви робила. Знову полягає питання.
Прояви чого? Прояви опору, опору, зрозуміло.
Корупції, корупції. Прояви корупції, відслідковувало все це.
Угу.
В той же час ми чітко розуміємо, що, вибачте, за сім-вісім місяців фактично з, роз, ну як вам сказати, розбитого органу, що називається ес бе у, да, після Якименка, який був громадянином Російської Федерації, щось поновити нове, створити нове дуже швидко, то треба дійсно мати здібності до цього. Чи відповідає Наливайченко тоді своїм, будемо казати, можливостям, як людина, чисто як людина. Чи може він дійсно зробити е, такий орган, який би чітко був здатний з одного боку контролювати цивільних, а це територіальна контррозвідка, і військових. От, до речі, що стосується військової розвідки, це ж теж проблема, тому що як військові вони повинні замикатися на президента України як верховного головнокомандувача, тільки бути в оперативному підпорядкуванні е, безпосередньо голові Служби безпеки України. У нас до цього часу немає вертикалі військової контррозвідки, яка б замикалась на президента в оперативному підпорядкуванні Наливайченко. Ну, у нас немає впевненості, то що, вибачте, офіцери, які там служать, не є п'ятою колоною.
Що вони не служать іншій, іншій країні, Тарас.
Коротше, у нас нічого немає, виходить, ніхто нічого не робить, тому що у нас немає того, немає цього. Всі говорять хороші слова, все дуже просто. Прийшла ця, каже, я вам зараз зроблю нормальну поліцію в Києві. Нафіг всіх, які тут працюють, набираємо добровольців на таких-то умовах.
Ека Згуладзе ви маєте на увазі.
Записалось в десять разів більше, ніж потрібно, тому що люди відчули, кияни, у мене знайомі, які в банках працюють, які нотаріусами працюють, на хороших зарплатах, кажуть, дівчата, кажуть, я піду патрульним, тому що я нарешті хочу, щоб було добре в Києві.
Хочу щось змінити. Угу.
Візьміть, об'явіть набор у військкомати. Там не треба бути полковником, військовим і так далі, і так далі, для того, щоб робити призови там або так далі. Не можете побороти корупцію, приберіть їх к чортовій бабушці, цих всіх воєнкомів. Поставте нормальних людей хоча б на чолі. Поставте їх заступників, наберіть з цих е, майданівців і так далі, які відвоювали, з цих те, що вони кажуть, людей, яких не треба вже контролювати ес бе у, тому що ес бе у просто у них рук не вистачає. В ес бе у, умовно кажучи, правильно сказали, воно розвалило. Зараз його роблять заново, але не знаю, там половина була еф ес бешників, чи їх було три чверті еф ес бешників. Зараз треба все це дуже складно. Не треба цього робити, їх контролювати. Просто поставте на це місце нормальних людей. Приберіть всіх цих, заберіть їх кудись в АТО окремим батальйоном воєнкомів.
Ой, мрія українського народу.
І все буде стане на місце, все дуже швидко стане на місце.
Скажіть, будь ласка, але дивіться, на, на тлі того, що ми не бачимо таких сильних якихось дій щодо подолання корупції, так, Міністерство оборони заявляє про те, що створить єдиний реєстр тих, які ухиляються від служби, призовників, які ухиляються від служби в армії в рамках четвертої хвилі мобілізації. От як ви ставитесь до цього? Чи потрібен реєстр цих людей, які від, відмовляються?
Негативно. По-перше, це не функція Міноборони. Нехай цим, да, абсолютно правильно, пугалки знову пугають.
Пугалки якісь.
Нехай вони запугають тих, хто, вибачте, продавав зброю, роззброюючи армію. Оцих нехай пугають. А пугати народ, який фактично зупинив більш-менш якусь агресію, це не потрібно. Розумієте, тут знову цим повинна займатися прокуратура. Крапка. Військові повинні надати повістку, привели повістку, ні, передали інформацію, вибачте, в міліцію, передали інформацію в прокуратуру. Все.
Ну.
Далі повинні займатися вони.
Тому що у них у багатьох хлопців є зараз е, фактично моральне право, як вони вважають, відлинювати від цієї мобілізації. Вони кажуть, я не бачу, щоб корупціонерів саджали, я не бачу, щоб була якась зміна системна у владі, я не бачу, щоб щось робили таке, за що я піду боротись. А мене зараз хочуть знову туди кинути. Мало того, кажуть, я не бачу, щоб розслідували військові злочини, а ми точно знаємо, що в Іловайську був військовий злочин, Гелетей собі працює на посаді, всі працюють на посадах, а всі ж це бачать. А їм кажуть, ні, тепер ви ще підіть, ми, ви нам дуже потрібні, ми вас засунемо ще в якийсь котел там або ще куди-небудь. І вони просто кажуть, ну я не, я не піду, тому що нічого системно не міняється. І як ти йому претензії пред'явиш?
Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони, надрукував в «Українській правді» лист, який він отримав від призовника, хлопця, який, ну, це не хлопець, а молодий юнак, який отримав повістку. Ось що пише до Олександра Гриценка призовник. Будь ласка.
Лист колишньому міністру оборони Анатолію Гриценку. Пане Анатолію, звертаюся до вас як до офіцера. Це не моя особиста проблема, а, схоже, уже стало системою. Справа ось у чому. Під час навчання у вузі я закінчив військову кафедру і разом з офіцерськими погонами отримав військову спеціальність військового перекладача. Зараз мені прийшла повістка, і я, як патріот, одразу пішов у військкомат, очікуючи, що мене призвали, бо в мені є потреба. У військкоматі мені повідомили, що мене пошлють до навчального центру Десна на шістнадцять днів, де з мене мають зробити офіцера-артилериста. Ви тільки вдумайтеся, те, чому справжніх артилеристів навчали у військових училищах чотири-п'ять років, я маю осягнути за шістнадцять днів. Нас на військовій кафедрі навіть жодного разу на стрільбища не водили, і вона була тільки для галочки. Мало того, я не просто солдат, який проходить перепідготовку. Я маю бути офіцером, який керуватиме декількома гарматами. Маю знати техніку, артилерійську тактику і ще багато чого. Я ж навіть математики не знаю. Мені стало страшно, куди поцілять такі артилеристи, як я, навіть страшно подумати.
Тарас, це до вас питання. Є така проблема? Ви бачили таку проблему?
Це найбільша проблема, і вона продовжує залишатись проблемою. Тож у нас, я завжди багаторазово це казав, найбільша проблема – це недолугий генеральний штаб, тобто ж генерали, які не мають бойового досвіду, але кожен вважає, що хоч він купив собі погони генеральські, значить він щось вміє, щось знає. А друга проблема – це середня ланка офіцерів, які навіть у нас в батальйоні були, в інших батальйонах, вони як патріоти пішли, Вони мають звання там капітанів, майорів і так далі, але вони не мають бойового досвіду. Мало того, його капітана там танкістів ставлять командиром роти піхоти. І так далі. Там дуже багато різних нюансів оцих назначають просто за званням. А вони не знають, що робити. Вони й хочуть, але не вміють і не знають. І ніхто про це не думає, не говорить і так далі. Це абсолютний абсурд, і цей абсолютний абсурд продовжується. У нас просто офіцери, які хочуть, не вміють, тому що вони цьому не вчились. Не хочуть, ховаються ті, що щось там десь там було. Отакий е, каша, бардак, безглуздя, і все це така середня і вища ланка військового керівництва. А внизу патріоти, хлопці з гарячими серцями, головами, з автоматом, які готові вірити, іти і так далі, і так далі.
Угу. Які йдуть і кладуть свої голови. Ігор, а це якось можна виправити? Яким чином це, це, це колосальна проблема?
Ну, ви знаєте, я вам відверто кажу, от давайте так, знову по порядку, да, от остання проблема, проблема військової освіти.
Це...
Це однозначно. Можна сказати, що військова освіта, да, Гриценко, до речі, сам мав дуже таке цікаве відношення до цього.
Знищили ж інститути, все, я перепрошую.
От військова освіта у нас створювалась під, під заказ, під замовлення, м'яко кажучи, під гроші іноді. Згадайте от той приклад, коли у нас на ліцеї було арештовано генерал-майора, якщо я не помиляюсь, ліцей під Києвом знаходиться. І що, його засудили? Щось трапилось? Ні, нічого, тому що ясно, що гроші комусь відносились. Думаю, що така ж сама проблема в військовій освіті. Тому цих от незрозумілих офіцерів випускались кучі.
Ну, вже не кажучи про військові кафедри, які просто були
То
Абсолютно правильно.
такі формальними.
Тобто все це робилось не в системі, не в системі підготовки. Тобто раніше було...
не в системі підготовки оборони країни, тож не
Абсолютно правильно. І раніше було чітко, да, сплановано, скільки потрібно, на який етап. Да, були моменти, коли треба було перенавчати. Це однозначно було. Однак не з гуманітарного напрямку на, вибачте, на артилерійський,
Артилерійські.
на технічні.
там, де треба, знаєте, дуже серйозне знання в математиці або на інженерне. Це однозначно, що так робити, ну, ясно, не можна. Було свого часу розроблені певні е, ну, заміни, перелік вусів, які дозволяється заміняти і іншими вусами. Тобто все це було. Де воно зараз, мені важко сказати.
Тарасе, а багато зараз на фронті людей, отаких перекладачів, які працюють артилеристами чи якимось абсолютно не за фахом?
Ну, мені важко сказати, не, не можу сказати, тому що більш-менш нам зрозуміла ситуація саме по добровольчим батальйонам, тому що там зрозуміло, ну, прошарок тих це добровольці, а потім їх дивились там, хто яке звання має, призначали на посади.
Угу.
Як у Збройних силах України, ну там плюс-мінус повинно бути відповідати.
Угу.
Артилеристи командують артилеристами, там танкісти танкістам. Не можу сказати, наскільки там складна ситуація.
Дивіться, давайте я ще хочу вас, вашу думку почути про це, про цю, цей скандал, який минулого тижня вже теж багато обговорювали, про те, що потрібна ця довідка для чоловіків призовного віку для виїзду за кордон, і навіть тепер кажуть, що за межі адміністративної її території. Що ви думаєте про довідку з військкомата, яку треба показувати прикордонникам нашим?
Це знову ж таки ми повертаємося до того ж. Замість того, щоб системно, цілеспрямовано держава пояснювала, чому треба йти служити, при тому це не у нас загальна мобілізація. Це у нас часткова мобілізація, допризвати необхідних і так далі. У нас держава починає залякувати, лякати і ставити якісь обмеження. Той, хто хоче виїжджати, втекти від мобілізації, він не потрібен в армії.
Він і так вийде.
В цій армії, яка частково мобілізується, тобі ж потрібні військові фахівці або якісь фахівці, щоб доповнити.
Друзі,
Якщо почнеться тотальна війна, скажімо так, велика війна, і буде загальна мобілізація, тоді це буде виправдано, тому що тоді всі повинні зайняти свої місця, гуманітарії, не гуманітарії, взяти зброю і боронити землю. Поки що це абсурд, державний абсурд.
зрозуміло, друзі, на жаль, Ігоре, хотіла дати вам слово, немає вже, немає вже часу.
Якщо один маленький.
Один, од, десять секунд.
Згадайте Великобританію, королівська сім'я, операція, де британські війська знаходяться в Афганістані, син королівської сім'ї знаходиться.
Угу. І там, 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 принц Гаррі там був.
Ну що ж, будемо радіти до того, що наші можновладці послуть своїх дітей чи внуків.
Це каже Ігор Козій, експерт Інституту євроатлантичного співробітництва, Тарас Костанчук, голова громадської організації учасників АТО «Справедливість». Друзі, дякую, що були гостями нашої програми. Залишайтеся, будь ласка, дорогі друзі, з ТВі. Буде цікаво. Ми з вами побачимося о шістнадцятій двадцять в цій студії. Дякую вам.